Відкриваємо сезон купання. Заросла вже, заріс наш пляж. Треба брати косу та косить. Ну, заріс. Більш ніхто нічого не хоче робити. Піска немає. Весь пісок у воду пішов. Треба знову шукати, хто завезе нам сюди піску. Бо геть воно, бачите, воно таке. Що залишилось трошки, то воно як камінюка. От. Так що такі справи. А ми трошки брюхаємося. Так, поки почала знімати, Мурчик десь втік. А ця вже воно з його миски точе. Точе. Коли вона наїсться вже? Вона їсть, як вівчарка моя. Де ти Мурчика? Ти його побризкала, та він втік, чи що? Миємо посуду. Посуд вже помили. Зараз чоловік поливає останній рядок там помідори, ще треба баштанчик. І будемо щось на вечерю робити. А ми готуємо вечерю потихеньку. От. Зараз покажу, що сьогодні ще зробили. Викопала половину цибулі. Дивіться, цибуля, яке дала коріння. Гляньте, що це таке робиться? Це кіно якесь. Я її єлі викопала. Треба її викопувати срочно, ну, тому що це щось, ну, це щось нереальне, такого не було ніколи. Що це таке? Дивіться, яке коріння. Гляньте. Що це таке? Боже, я не знаю. Часник теж така сама історія.
Коріння воно, чесник, ну, поганющий, я так скажу. Чесник я в цьому році не купляла, це мені свекруха дала. І от він отакий от і вийшов. Ну, це я на таке, на поїсти сплела в косу, підвішаю вдома десь в цій кладовці, та будемо їсти потихеньку. Так, ось розібрала ще, цибуля залишилася. Тут положу тут в цій, скажіть, я скажу, в кухні, в літній буде там досихати. От, я ще думала, її не викопую, думаю, трошки копну так на поїсти, да? І потім хай ще так, а куди, дивіться, гляньте. Що це таке? Що це? Це отаке вона дала, он є старе сухе, бачите? А це нове коріння вона дала. Ну, це кіно. Це, ну що, гляньте. Я такого ще не бачила. Її неможливо викопати. Прям треба так добре заглиблюватися, добре копати, щоб її викопати. Я в шоці. Вона чи згниє, чи я Бог його зна. То, що це коріння, воно поки засохне, це... Я не знаю, що сказати. Я розстроєна прям, ну... Це дрібна. Ти що копати зібралась там? Хозяйка. Це дрібна ось тут, ми її поїмо першу. Ну, це така ще більш-менш. Цибуля дрібна в цьому році. Ой, забула, що треба забрати нитки та ножиці. Дрібна, поганюща. Все поганюще, все в мене поскручувалося, ми пополивали ще так більш... Аня, там нельзя копати. Більш-менш таке воно все начебто повідходилося, бачу, гниле. Все гниле, все, блін, скручене. Я не знаю. Це, мабуть, останній рік. Дивіться. Я бризкала. Я бризкала. Це що таке? Собака. Це останній рік. Більше все. Я закругляюся. Або, я не знаю. Або якщо ми вивеземо по грошам, то засадимо картоплею весь город. Або я не знаю. Ну, картоплею, там, цибулею. Ну, цибуля теж, ви бачите, що вона мені чуде. От. А отаке все-все. Більше не буду. Огірки я посадила на розсаду, я їх посажу вдома. Вдома під полив. Десь я буду тулить. Завтра приїду, завтра буду думати, гадати, де що я буду садити. Того, що тут я не буду садити. Більше нічого. Все, все гниле, все пропаще, все скрутилося.
Все, у мене вдома теж є баштанчик невеличкий, я ж вам знімаю, показую, який він у мене. Ну і хороший. А тут що? Що це? Ну що це? Об'ясніть мені, будь ласка. Якщо ви, ну, агроном, що це? Чого це? Все скрутилося, все мале, нічого не росте геть. Та ну до чорта то все. Аня, дивись, не викопай мені там щось. От, картошка непогана. Ну, це все, що тут росте. Треба закруглятися, коротше, з цим всім. Не хочу. Не хочу, я свої сили, своє здоров'я тут положила, а толку нуль. Погано джавелінки в нас живеться. Ой, погано. Так, ну я займалася он підживленням помідор. Дала їм все необхідне. Кальцій, калій, магній, бор. От. Не знаю, що їм ще треба. Ну, зараз полили, то вони наче пооживали трошки. Ну, воно ж дрібне, як капець просто якийсь. Дрібнота. От таке. Добрий день. А ми працюємо. Поливаємо картоплю. Зібрали нарешті до кінця цибулю. Отак от цибулі у нас вийшло. Це більш така крупна, це дрібна. Дрібну я вибрала, ми її відразу заберемо, щоб зразу з'їсти. От. Більш крупна ще буде підсихати. Синя, біла, це все, що в мене. Вона була погана з самого початку. Це мама моя купила таке. Ну, оце те, що весною я садила. Оце вам весна. Ну, а припустимо, ось це та, що на зиму. Ось така різниця. Біла геть не вродила. Жменя там її. А був кілограм. Оце з кіла цибулі скільки. Це тут теж дрібно. Теж заберемо. Ось такі справи. Це скільки цибулі. Ще її всю скласти, перекласти треба. О. Таке. Так.
Копнули картопля. Ось розповідаю, що по картоплі. Ось ця картопля, це яка поливалася. І один у нас є рядок, який трішки ну, далі, виходить, від цієї картоплі. І ми його не поливали. Ну, не достає до нього. І там ось така картопля. От якби ми не поливали цю всю, була б така сама, як і минулого року. Хоча ми її поливали, але ж не так заливали, як в цьому. Ну, ось така. Отак. Ну так. Майже відро картоплі є. Смородина. Ось така смородина. Зібрали трохи, це ще не вся. От яка була спіла, то вона вже солоденька. От так.